В Євангеліє можна повірити, можна не повірити, але одне абсолютно точно. Якщо те, про що там написано, правда, то в усьому світі немає нічого важливішого. Якщо, закривши Євангеліє, я зрозумів, відчув, повірив усім серцем, що Христос воістину воскрес, то ця віра може і повинна стати змістом і центром всього мого життя. Жниво велике, а робітників мало. Ми пропонуємо тобі, дорогий брате, стати на апостольське служіння, бути співробітником у справі спасіння людей, піклуватися про народ Божий, відстоювати апостольську віру і біблійні моральні цінності, бути провідником покаяння і прощення гріхів, які приніс наш Спаситель. Звичайно, для успішного служіння потрібно вчитися і осягати віру. Одеська духовна семінарія оголошує набір на новий навчальний рік. Тут ти не тільки осягнеш віровчення і отримаєш необхідну для священника підготовку, але й здобудеш хорошу гуманітарну освіту. Вся інформація, необхідна для абітурієнта, знаходиться у нас на сайті за посиланням в описанні. Знайди сенс життя в радості Воскресіння Христового і стань справжнім Божим воїном.